Сьогодні обговорюємо доцільність використання шаблонів. От порівнюємо дві заявки. Ось у нас одна заявка. Ось ми маємо іншу заявку. Дивимося, скільки тут позицій, кількість розмірів. І що ми маємо? От ви працюєте самостійно, нема у вас другої людини, яка буде вам допомагати. Тому я вбачаю в цьому випадку, що це доцільніше брати шаблони. От ви розмітили їх усі, вони відповідають кожній деталі, вони пронумеровані, кількість деталей. Тобто ви шляхом того, що у вас вже вираховані всі розгортки, ви станете, розмітите і наріжете це за допомогою ножа на уже самому стані. Тобто гільйотина в цьому випадку, ну, вона абсолютно недоречна, ви не зможете її постійно регулювати і все таке. А як в першому випадку, там, де у нас однотипних деталей там більше 100, будь ласка, є гільйотина, ви нарубали собі, розмітили. Там деякі пишуть, що якщо от так працювати з шаблонами, то це займає дуже багато часу, це не цілесообразно. Але от що робити у такому випадку? Ну, я вважаю, що, по-перше, що такі замовлення вони будуть. Ну, куди людям діватися, якщо їм потрібно ось таке? Ви нікуди від цього ви просто не уїдете. Єдине, що буде зростати вартість виготовлення, тому що на виготовлення шаблонів теж буде входити час, матеріал, час і все таке. І тому за все потрібно платити. Хочеш от саме так для себе. Однотипні деталі, да, я з вами згоден. Нарубав, нарізав, але опять же ж таки, під лінійку гнуть. От ви працюєте сам, яким ви чином будете загинати під лінійку? Ви ж не виставите лінійкою розмір, а іншою рукою одною вам немає як. Або ви працюєте на такому станку, у вас теж немає можливості ставити лінійку. Тому, ну, я більше за шаблони. В кого є інша думка, будь ласка, пишіть в коментарях.